Друзі, вітаю! Сьогодні в нас з вами на огляді перший серійний фолдер українського виробництва. Ніж Кімерієць, Кімеріан майстра Романа Кондрашова. Давайте спочатку домовимося цімерієць, кімерієць. От, <laughs> це дуже важливо. І я вважаю, що коли Роман почав розвивати оцю тему, і не тільки він, а люба людина, любий майстер, якщо ти називаєш свої дітище певним чином, то це поганий тон <laughs> називати якось це по-іншому. Історія дуже проста. Ми не знаємо, як цей народ себе називав. Кімерійці – це народ, який жив от на території сучасної України там десь приблизно там дев'ятсоті шістсоті роки до нашої ери. Тобто три тисячі років тому назад. Ми не знаємо, як вони себе називали. Це невідомо, тому що в них не було письма і е, незрозуміло, хто є нащадками кімерійців. Вони, скажімо так, розчинилися. Вони розчинилися, і там прийшли скіфи, і там незрозуміло далі, що від тих кімерійців залишилось. Тому е, кімерійцями їх називали греки. Але вони так їх називали, не цимерійці, а кімерійці. І тому, якщо за правилами там англійської мови чи латинки, це слово можна написати через першу літеру Сі, і вона за правилами, знову ж таки, англійської мови може читатися як К, тобто Кімеріан, <laughs> то насправді це тільки за правилами англійської мови. Ще раз хочу сказати, що все-таки <laughs> єдина правильна назва – це та єдина назва, яка взагалі є на позначення цих племен, цих народів. Це кімерійці і ніж Кімеріан. <clears throat> Ну, ось. Тобто тут не може бути якихось двох трактувань. Ще раз кажу, якщо ви намагаєтеся це слово прочитати за правилами англійської мови, тоді так, але це не має ніякого стосунку до того, як це слово має звучати. Тому що воно повинно звучати на всіх мовах світу однаково з грецьким словом кімерійці. <laughs> Ну, ось так. Я думаю, я поставив крапку. І ще раз кажу, я сам там дуже грішу англіцизмами, там у мене дуже багато там всяких сленгових словечок, які там у нас в, в ножоманській тусовці є. Дуже багато. Я ними справді грішу, і я це знаю, і помиляюся в якихось словах. Але давайте раз і назавжди домовимося. Це ніякий не цімеріан, це кімеріан. <laughs> Ось так. Крапка. Тепер про сам ніж. Е, мені передав цей ніж для огляду мій товариш. Я його заодно і загострив. Е, йому нічого не бракувало з заводу. <laughs> Він там підведений був на кераміці, працював на і ді сі, е, в нього. От. Але було цікаво, звісно, зрозуміти, що тут по термічці, тому що тут сталь D два. Ось D два це теж спеціальна така, скажімо, окрема, напевно, історія. Колись розповім про сталі і їх аналоги.
Ну, скажімо, там, якщо по-простому, D два. Ось ця сталь розроблена американцями ще там ген-ген, там сімдесят років тому назад, може більше. Неважливо, давно, в середині двадцятого століття. Це так звана холодноштампова, така напівнержавіюча сталь. Вона для ножів, ну, дуже добра. Вона, скажімо так, одна із оптимальних сталей. В чому переваги? Висока зносостійкість, тобто ця сталь може довго різати. Вона достатньо міцна, якщо її правильно загартувати, вона буде працювати от в тому оптимальному такому коридорі між міцністю і зносостійкістю, тобто кількістю різів. Зносостійкість – це те, наскільки довго ніж не затуплюється. О, це достатньо збалансована сталь, її можна по-різному гартувати, по-різному термічити. Але є там американська D два, <laughs> є німецька D два, є радянська D два, вона називається Х вісімнадцять М Ф. Ось, є китайська D два. Ось. Я не знаю, яку D два, яку саме D два використовує Роман Кондрашов, я не знаю цього. Просто хочу сказати, що я цей ніж гострив і по відчуттях, по тому, як він гостриться, як він дає заусенець, я так, очевидно, десь в районі п'ятдесяти восьми — п'ятдесяти дев'яти одиниць, ну, скажімо так, даю характеристику. Я можу помилятися, звісно, <laughs> можу помилятися, я не претендую на те, що це дуже точна цифра. Це відео може подивитися Роман і зі мною не погодитися. Є єдиний спосіб, на кожному конкретному екземплярі просто витягнули клинок, поставили його там в твердомір, заміряли. Це більш-менш те, що може точно з похибкою самого твердоміра, а цей пристрій теж має похибку, можна визначити. Але я це говорю там п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять не як критика. <laughs> От, бо комусь може здатись, що це, ну, це ж погано, треба було би там шістдесят, чи шістдесят одна, чи шістдесят дві. Так, якщо тут зробити кріо, ось, можливо, ще термоциклювання. <laughs> Так, можна витиснути з цієї сталі більше, але чи треба? Ось, це велике питання, тому що чим ми більше набираємо твердість, зносостійкість, може при цьому трошечки рости, але ми точно втрачаємо в'язкість ударну, ми втрачаємо в механічних якостях міцності. Тому я вважаю, що це оптимальна, скажімо так, для цієї сталі, оптимальна твердість. Так воно у мене приблизно виходить по відчуттях, по роботі тими абразивами, якими я вже роками, роками, роками гострю, і сотні ножів на цій сталі я нагострив. Ось, е, з приводу самого ножа. Довелось мені його розібрати, бо було два моменти, які не подобалися власнику. Трохи втекла е, центровка клинка, хоча я не вважаю, що це якась сильна проблема, але ну, ми якось уже звикли до того, що там клин по центру і так далі. Це нічого не означає з точки зору робочих якостей. Інколи це не зовсім просто зробити, тому що <clears throat> може бути сам замок, він може е, трошечки впливати на ці речі. Наприклад, там фреймлоки або жорсткі, або сабфреймлоки, лайнери потужні, вони теж можуть, якби скажімо, трошечки ту геометрію псувати, тому що вони з одного боку постійно створюють тиск. Зрештою, Ну, тиск на клинок. Зрештою, <laughs> різна точність виготовлення фурнітури, там, е, там товщина там, чи ширина бонок. Ось, сама площинність, плоскопаралельність самих накладок. Тобто інколи ти купив ніж, все в ньому гаразд, а клин не по центру. Ну, але він не перестав бути від цього там хорошим ножем, і в нього, ну, якби все гаразд з приводу його е, робочих якостей. Тому я до того, що е, це не повинна бути якась там самоціль привести клин по центру, бо інколи, інколи це просто не вдасться в силу там особливостей або тих похибок, які закладені в станки, які виготовляють, наприклад, лайнера чи накладки. В даному випадку я вирівняв. <laughs> Для цього довелося просто розібрати і зібрати ще раз ніж, поставити хорошу змазку і ножову. Мені подобається Blue Loop, я завжди про це кажу. Можливо, комусь ця інформація буде цікава. Я її купую, вона не дешева, але <clears throat> оскільки я часто ремонтую ножі, обслуговую, то краще користуватись тим, що тобі справді подобається і підходить. От. Чому я ще розібрав? Тому що центрування, як ви зрозуміли, це така собі історія. Хочете – центруйте, хочете – ні. Звертайте на це увагу, хочете – не звертайте. Це абсолютно ніяк не впливає на робочі якості. Що тут було справді більшою проблемою, це вертикальний люфт. Тобто він взагалі не повинен бути, тому що ідея лайнера яка? Лайнер із-за того, що він вільному, якщо розібрати, наприклад, дві накладочки, ця накладка, на якій є лайнер, він відігнутий. Ось він зразу відігнутий. І ось із-за того, що він має оцю здатність, він як пружина працює, так? Тобто це загартована сталь, або титан може використовуватись, може сталь. В даному випадку це вроді би титан, якщо я не помиляюся. Ось, він не чинить тиск на п'яту клинка, заходить туди і таким чином запирає. Оскільки п'ята клинка скошена, і фрейм або лайнер в даному випадку, вони можуть заходити щоразу далі і далі, вони повинні самі вибирати оцей люфт, тобто люфта не повинно бути. В цьому ж випадку просто бракувало жорсткості, скажімо так, цьому лайнеру. Тому я розібрав цей ніж, відігнув сильніше лайнер. Ну, але це треба зробити правильно, <laughs> грамотно, для того, щоб не зламати, по-перше. По-друге, там зайвий тиск теж буде не потрібний. Я відігнув, напевно, зусилля, склав ніж, і тепер лайнер уже доходить до кінця, він вибирає люфт, і ніякого люфта немає. Ось таким от простим лайфхаком можу, просто на словах розповідаю вам, можна, звичайно, це все показати ще на відео, але, можливо, і такі відео з часом зніму, якщо трапиться такий ніж, де це буде зручно і потрібно показати. Або мене про це попросять люди, які пришлють мені ніж на ремонт там, чи на заточування. В даному випадку я поділився, як я зробив це на цьому ножі. Тобто я прибрав там за п'ять хвилин, перебрав ніж, я прибрав вертикальний люфт, його тут немає. Ніяких інших люфтів тут і не було, тобто осьовим можна все вибрати. Так що все чудово. Тут є антипроворот, він, правда, зроблений в верхній плашці, в верхній оцій титановій накладці, вона там скелетонізована, тобто вибраний зайвий метал для того, щоб досягнути якогось певного, ну, балансу і ваги ножа.
Ось, я Т Т Х можу винести, якщо вам цікаво. Е, наскільки мені, ну, траплялося вже відео інших там оглядачів е, в українському Ютубі, є вже такі, які його розбирали, є такі, які ним там щось робили по E D C. Мені не цікаво повторюватися, і взагалі я не та людина, яка хоче повторюватися. Я там свого часу зняв ніж про Пелтонена, ну, маю на увазі <laughs> відео про ніж Пелтонена. Ну, ось, і якось так сталося, що там в кількох там людей, які теж роблять якісь огляди, як і я. Бо я не, <laughs> я не блогер, я не оглядач ножів. Я цим не займаюсь, друзі. Я заточую, це те, що мені подобається. Я виготовляю ножі, це теж те, що мені подобається. Але я веду канал, тому що ділюся тим, чим... Я не хочу просто взяти ніж і розказати вам, він мені подобається, тому що я все-таки намагаюся, ну, принаймні, щось зрозуміти про сталь, щось зрозуміти про замки. Я їх там інколи, кажу ще раз, розбираю, там роблю якийсь там легкий ремонт. Якщо цьому є потреба, в мене є інструмент, навики, і ми про це домовилися. Я не на всю роботу буду погоджуватись, тому що інколи потрібні там спеціальні, знову ж таки, інструменти, певні навики, яких в мене, припустимо, бракує. Тому я не вважаю себе там майстром з ремонту ножів. Ось в будь-якому випадку так себе не позиціоную. Але я і не хочу співати пісню, що бачу, те співаю. От мені це теж не цікаво. Є люди, які цим займаються, от їм прислали ніж, вони розказали, от він класний цим, цим, і от поклали його і все. <clears throat> Я так роблю дуже рідко. Якщо я роблю так, то я розповідаю, що я зараз розповідаю тільки те, що я зараз перед собою бачу. У мене якогось іншого досвіду з ножем немає. В даному випадку в мене є досвід заточування цього ножа. Ось сталь себе веде прогнозовано, є завусенець при заточуванні. Ось, але він контрольований, з ним можна боротися, я його ще поборов на грубих і на середніх зернах. Ну, тобто заточувати її проблем немає, цю сталь, ну, принаймні з моїм інструментом, навиками там, і точилкою Hapstone. Але неважливо. <clears throat> Про механіку я теж вам розповів. Він на керамічних шариках, тобто маю на увазі <laughs> керамічні підшипники, з, точніше, підшипники з <laughs> керамічними кульками. Ось так. З третьої спроби <laughs> зміг сформулювати. Тому що є пластиковий сепаратор, в який вставлені керамічні кульки, оце все разом називається <laughs> підшипник. Так от, тут підшипник з керамічними кульками. І це дуже добре насправді. Є питання ціни, я знаю, що обговорювалося, я бачив там огляд і на сайті компанії Ibis, не в YouTube-каналі, точніше, компанії Ibis. Комусь там не подобається ціна, друзі, вирішувати вам, я ж вам не продаю цей ніж і не вважаю, що потрібно там бігти, купувати кожен ніж, про який я вам буду, чи вже розповідав на каналі, чи буду. Але чому я погодився отримати цей ніж, зробити на нього огляд? Причому умова в мене завжди одна і та сама. Якщо бачу недоліки, я про них кажу. Бачу переваги, я теж про них кажу. Тому я не готовий там робити якісь, не знаю, там дурниці розповідати, знаєте, самому не вірити в те, що я кажу, бо мені там за це там умовно хтось заплатив. Мені ніхто не заплатив за огляд ножа «Кімерієць» від Романа Кондрашова. Але я з задоволенням це роблю, незважаючи на те, що я про недоліки теж е, казав і казатиму. Чому? Тому що я вважаю, що якщо я просто придбаю цей ніж у Романа, я принесу користь людині і компанії, яка намагається в Україні щось робити, виготовляти, давати нам класний продукт, давати нам певний вибір. І таким чином, знаючи, що Роман багато років займається кастомами, а він працює там, кастоми у нього, ну, звісно, там дуже небюджетні штуки, вони продаються, звісно, хоч і ще за кордоном, там для колекціонерів, там в нього і сталі, і там титани, там дамаски, там, не знаю, тімаскуси і так далі. Ну, одним словом, тобто це не бюджетні ножі, скажімо так, а це от бюджетна версія, серійна версія його небюджетного кастома. Так от, я не можу придбати всі ножі світу, ось, і я не можу придбати всі ножі, які мені подобаються, але я можу зробити огляд на ніж, і якщо моя аудиторія, мої підписники, тобто ви, хтось із вас зацікавиться, подивиться, подивиться на ціну, подивиться на Т Т Х, подивиться у гаманець і вирішить придбати, то таких людей, скоріше всього, більше, ніж я один. Тому я хочу принести користь будь-якому українському майстрові, який намагається робити якусь класну річ. От ми зараз говоримо про ножове ком'юніті, ми говоримо про ножову тему. Ось, і я таким чином намагатимусь чесно, відверто, без якихось там слів у лапках, ось без зайвої критики, але без приховування якихось недоліків. А недоліки є завжди, тому що немає ідеального виробу. Завжди є якісь речі, які можна поправити, покращити і так далі, і так далі. Я хочу принести користь цій людині, цьому, цій справі, якою він займається. І це буде моя, це мій внесок в загальну ножову справу і українську культуру. Тому я ножову культуру, тому я до цього ставлюся свідомо. Але ще раз кажу, це не означає, що я там буду мовчати про якісь, наприклад, недоліки. В даному випадку я не говорю про недоліки ножа, я говорю про те, що тут <laughs> бракувало жорсткості лайнеру, я це виправив. Ось. Механіка ідеальна, все на підшипниках працює, клиночок по центру, все літає. Ось. Нічого не бракує ножу, принаймні зараз так точно. Ось його заточування, от власне з коробки, я не знаю, не пробував, але <laughs> коли гострю я, то в мене отак виходить. Е, добре, друзі, давайте ще трошечки ми проговорили і домовилися з вами, що давайте цей ніж від сьогодні і далі називати обов'язково кімерієць або кімеріан, якщо вже так, ну, дуже потрібно прочитати ось безпосередньо, як це написано на е, клинку. Є ще гарний елемент, ну, якби тут якби шолом, так, чи якийсь елемент такий дизайнерський на логотип на осьовому гвинті.
Ось він теж тут виглядає якби свіжо і щось трошки додає. Мені дуже сподобалася кліпса. Вона така, як, знаєте, як від авторучки. Тобто, хоч вона не глибокого носіння, не прихованого, так, тобто отак буде ножа видно, але сама по собі вона так зроблена, що ну, якась вона, ну, от не те, що не агресивна, вона не примітивна. От вона не примітивна, вона навіть в чомусь не ножова. Ось. І класно, що вона така. Тому що цей ніж, пам'ятаєте, ноги його ростуть з кастома, де цей ніж виконується зовсім інших матеріалах. Ось, тому кліпса, кліпса класна. Отакий от кімерієць, це фліпер, тобто відкривання відбувається за рахунок цього плавничка. Е, ну, скажімо, форма, не знаю, якщо кімерійці там вони користувалися такими довгими ножами або короткими мечами, їх називали акінаки. І знову ж таки, це слово, скоріше всього, <laughs> далеко не кімерійське, тому що невідомо взагалі, як ці люди, якою мовою вони розмовляли, яким діалектом якої мови вони розмовляли. Суперечки є до цього часу між істориками. Там хтось каже, вони десь з Алтаю прийшли, хтось каже, що вони десь там південніше з Азії прийшли, іраномовні вони, можливо, були і так далі. Неважливо. От, але акінаки, якщо от я чомусь подумав, що, можливо, Роман користувався якоюсь логікою певною, щоб саму форму клина, ну, скажімо, ну, взяти як на озброєння, тобто мотивуватися. Але кінак, оцей короткий меч, він зовсім інакший. Він кинджалоїд такий, він обоюдогострий, має дві грані загострені. Ну, ви уявляєте, як виглядає кинджал. От їхні акінаки були такі. Що в них було по ножах, я точно не знаю. Ось. Але думаю, що фантазія Романа, от намалював він такий клин, і виглядає він достатньо, ну, скажімо так, свіжо, не банально. От давайте так, якщо я вже раз сказав це слово, не банальна кліпса, не банальна, це точно. Ось такі кліпси, звісно, є. Я бачив такі кліпси на багатьох ножах, але на багатьох це не означає, що часто. І тут форма клинка теж не банальна. Тут якийсь вгадується і drop-point, тут і гарпун якийсь бачу, тобто йде підйом такий ось вверх, потім фальшик, свеч такий. Ну, одним словом. От, зведений він непогано, тобто я думаю, що тут десь нуль шість. От давайте можу зміряти. З'явилася ідея просто по ходу, <laughs> по ходу зйомки відео. Я думаю, що ви розумієте, що я не знімаю в якихось там ідеальних умовах, <clears throat> там на якійсь супероблаштованій студії. Я знімаю вдома, в кімнаті, на кухні, там, де в мене ну, все максимально нібито й під руками на своїх місцях, але насправді трохи і не так. Ну, от виглядає там нуль тридцять п'ять, нуль п'ять. Давайте спробую ще в якихось місцях зловити. нуль п'ять.
Е, скоріше нуль п'ять, чим нуль тридцять п'ять. Тобто ось така от товщина зведення. Це добра товщина зведення. Я вважаю, що нуль п'ять і може трошечки ще там може нуль шість це ще, ще різаки або такі універсали. нуль шість, нуль сім це вже такі, ну, такі точно універсали, вже не різаки. Ну і далі там пішли тактики і все до решти. Ось, якщо тут нуль п'ять, ну різак з високими спусками, ніж буде добре працювати. Трохи в нього компактніша ручка, руків'я, чим сам клин. Рідко так буває. Хоча в даному випадку це так, ось такий от візуально важкий такий переобтяжений клинок і така ніби вузьке руків'я. Але в нього є ж товщина, плюс до того тут лайнери і накладочки з джитена, плюс кліпса, вони мають вагу. Ну і загалом якби баланс ось плюс-мінус в більшості випадків він отут мав би бути під вказівним, а він тут десь і є. Тобто під вказівним пальцем. Це так званий нейтральний баланс, коли вага зліва і справа однакова, і от на, на, на пальці воно от балансує. Такий от ніж. Радий з того, що я не знайомий з Романом, знаю, що це майстер з Харкова, знаю, що він відома людина. У мене не траплялись мені поки що його кастоми на заточування. Скоріше всього, я думаю, більшість з них навряд чи в Україні, в людей, які їх придбали. Ось, а Кімерієць от сьогодні до мене приїхав. Ось, і я з задоволенням роблю на нього огляд, покоперсався в ньому, загострив. От. Вважаю, що це достойний виріб. Кому там не подобається ціна, він вважає, що цей ніж повинен коштувати там дві чи три тисячі гривень. Ну, візьміть, налаштуйте виробництво, вкладіть кошти, які ви там повернете ще ой-ой-ой, як не швидко. От. І ви зрозумієте, що є таке явище, як ціноутворення, воно не складається з вартості кожного матеріалу. Тобто вартість клинка, там, вартість джетена, вартість титана, вартість абразивних стрічок, вартість електроенергії, вартість роботи, різних приспособ, струму, який там <laughs> в майстерні горить. Ну і так далі, і так далі. Це не так, друзі, працює. Це не так працює. Треба вкласти значно більше. Не, не тільки те все, що я назвав, тому що ми навіть на собівартість так з вами не вийдемо, тому що є розхідні матеріали, є таке, що просто його може вистачати надовго. Спробуйте порахувати всі там стрічки, які потрібні для гріндера, всі грітності, там від сорокової ленти, там, не знаю, до тисячної. У вас же одні ленти зношуються швидше, другі там можуть працювати досить довго і можуть сотню ножів. Тобто це не так просто порахувати. Якщо вам здається, що просто на ринку, а, от є ножі за дві тисячі, я собі куплю і я щасливий. Ви все вірно мислите, абсолютно купили і ви щасливі. Просто <laughs> не то, що я не хочу, щоб ви так перестали думати. Не можу вас там переконувати, що ви перестали так думати. Просто хочу вам іншу думку в голову вкласти. Що ви нічого не знаєте про те, як складається вартість і собівартість конкретно цього виробу чи якогось іншого.
Нічого не знаєте. Крім, завжди є крім, тих людей, які вже намагались чи намагаються, чи в даний момент також випускають серійно ножі. От ці люди, якщо їх запитати, в Україні, на жаль, крім Романа, цих людей поки немає, але є люди, які серійно виготовляють фіксовані ножі. От оці люди можуть більш детально розказати, бо вони розумітимуть, <laughs> як вкладаються кошти, що там необхідно, тобто якісь речі, які ти просто вкладаєш, і вони починають відпрацьовувати себе, приносити тобі прибуток через роки. Ось. Ці люди могли би, там, скажімо, більш-менш адекватно сказати, що отут вартість, я би цей ніж зміг зробити, наприклад, для того, щоб заробили всі, я би міг його зробити умовно за чотири тисячі. Але от мені за чотири не вийде, тому що мені бракує того, того, того. Мені треба докупляти обладнання і так далі. Мені потрібна термічка, мені потрібні люди для цього, їх треба навчити цього і так далі, і так далі. Тому я можу його зараз зробити, але в мене вийде він вісім тисяч. За скільки Роман його продає? За шість? Бери. Я зараз фантазую. Не хочу вам заборонити думати про те, що це дорого або дешево. Я не претендую на якусь вичерпність, просто хочу вам пояснити, що коли ви вважаєте, що це дорого чи це дешево, ви нічого не знаєте про те, яке ціноутворення цієї моделі. Тому що ви навіть не знаєте собівартості тих матеріалів. І я не знаю. Але чому я так впевнено говорю, якщо я не знаю? Та тому, що я сам випускаю ножі, і я розумію ціноутворення мого ножа. От там я, ну, можу розповідати, звісно, мені це не цікаво, цим я ділитися з вами не буду, тому що ця інформація, я її, вона в мене ось тут в мозолях. <laughs> Показав руку, в мене мозолів нема, до речі. Не знаю, шкіра адаптувалася до всього, до штанг, до ножів, до, до заточування, до виробництва. Але я це так просто умовно от вам зараз показую, ще там сліди масла, бо гострив тільки що ножа. Я просто вам хочу сказати, що не претендуйте на те, що ви розумієте все у цінах. Але я чітко розумію, що ви маєте і повинні мати право порівняти цей виріб з іншими виробами, які існують на ринку. Оце буде абсолютно за. Я за таку оцінку. Тобто, коли ви, наприклад, щось кажете, що там для мене там Zero Tolerance – це дорогий бренд, тому що там їхній ніж от такий коштує там шістнадцять тисяч гривень, а я за ці гроші можу купити там ніж з кращими там матеріалами, чи там, не знаю, можу купити два ножа в таких же матеріалах. От тоді це адекватно, тобто ви оцінюєте ринок, але не оцінюєте ціну саму по собі. Тому що, ще раз кажу, ви нічого про це не знаєте і не будете знати, поки ви <laughs> не спробуєте самі. Ну, одним словом, трохи про скіфів поговорили, трохи про Романа. Я радий тому, що хтось взявся і в нього вийшло з, власне, з складеним ножем. Не знаю, буде Роман дивитися відео чи ні. Рано чи пізно, можливо, воно до нього дійде. Але суть в тому, що респект. Респект кожній людині, яка намагається робити щось в такі складні часи, а це дуже непросто. Респект Роману за цікавий, ну, скажімо так, авторський, справді, дизайн. І я розумію, що при простих матеріалах все рівно ніж не банальний. І от втретє вже кажу це слово, але я хочу, щоб воно, от, ну, воно залишилося у вас в свідомості, принаймні, як одна з моїх оцінок.
Сподобався мені ніж. Те, що в нього там якісь є моменти, які там необхідно було в цьому екземплярі доробити, це, ну, абсолютно ні про що, тому що я постійно перебираю там і Zero Tolerance, там, і мені і Себензи потрапляють в руки там по сімсот доларів, і з ними теж треба працювати, і з фреймом теж там, <laughs> скажімо, є нюанси, і з шайбами, зі всім. Тобто це не означає, що якщо я вже зразу майже новий ніж перебрав, то все хрінь. Ні, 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 це, це не так працює. Це не так працює, друзі. Ось. <laughs> Це як автомобіль, можна виїхати, просто з салону поїхати і все, до нього не заглядати довгий час. Ось, але в кого є клепка, хто розуміє, як воно може працювати, він з салону може виїхати і зразу заїжджає до людей, які вміють обслуговувати ці марки, ці моделі, і він зразу дивиться, що можна там дотягнути, покращити і так далі, тому що є завжди нюанси, є особливості серійної зборки, є якісь залишки, моменти, які просто на них під час виробництва на увагу не звернули. Щось можна там забрати, якісь фаски, можливо, поміняти змазку на більш таку вдалу, яка вам більше подобається, там менш таку якусь густу, там більш рідку і так далі. Тому можна відрегулювати там механічне зусилля на відкривання, закривання, жорсткість от лайнера чи фрейма. Тобто все це можна зробити під себе, і ніж від цього не стане гіршим, не стане кращим, він просто стане вашим. <laughs> Добре, друзі, я сьогодні знову ж таки багато розповів і сподіваюся, що вам це принесло якусь певну користь. Ви отримали якусь певну інформацію, якусь мою оцінку почули. Ось, а Романові ще раз кажу респект за те, що він зробив класний виріб, і комусь він подобається, комусь ні, але це, це достойний виріб. Його привести на виставку вже як от в серійному такому виконанні, на якусь міжнародну виставку в Європу, в Америку, і показати, що ми цього робимо багато, і ми от вміємо робити такі ножі і так далі серійно. Це не буде соромно, абсолютно не буде соромно. Це буде made in Ukraine. Це буде зроблено нашими людьми, руками наших людей. І абсолютно круто. Я пишаюсь такими речами, тому ще раз кажу, це моя спроба допомогти просунути, наприклад, там цю модель, взагалі Романа як людину, яка, ну, відбулася в цій сфері, і він відома людина і так далі. Тому це моя спроба. Як воно вийшло, вже оцінити вам, як получився ніж у Романа, це ж теж оцінювати вам. Свою думку <laughs> я вам розповів. Все, друзі, до зустрічі в коментарях.